Доброго суботнього дня! Ми прожили з вами успішно ще один робочий тиждень. Він у нас розпочався десятим травня, після травневих свят, і ми вже повністю налаштовані на те, щоб виконувати роботи для того, щоб підготуватися до зими. У нас залишається на черзі денній дуже важливе питання децентралізації паливної системи, децентралізації тепломережі. І зараз працює комісія у складі представників тепломережі і виконкому в будинку тепломережі в центральному офісі. І вже на сьогодні зібрано триста дев'ять заяв пільгових категорій людей, які відмовляються від опалення централізованого і звертаються за допомогою до міської влади. Ми допоможемо кожному, хто вчасно зробить всі е, ті е, вимоги, на які ми звернули увагу. Що цього тижня було ще виконано? Це і е, прибирання зупинок, прибирання території було продовжено. Нам е, трохи шкодив дощ, але все одно місто жило своїм повноцінним життям, велися вивіз сміття, прибирання вулиць, покос карантинних бур'янів. Після дощу вони дуже швидко ростуть, тому ми будемо обкашувати всі території. Якщо до якоїсь вулиці чи до якогось місця не дійшла ще робота, звертайтеся, телефонуйте на гарячу лінію міського голови, звертайтеся в приймальню міського голови за телефоном два двадцять сімнадцять. Ну і е, говоріть, нагадуйте, де треба ще виконати роботу. Продовжується і впорядкування території. Розпочалося, розпочалися поточні ремонти покрівель на вулиці Дніпровській, п'ятнадцять, Північний квартал тринадцять. Ну і в подальшому ми плануємо ремонт доріг, який розпочнеться щонайшвидше в липні, тому що зараз розглядається тендерна процедура на виконання капітальних ремонтів вулиці Долгова, вулиці Радянської повністю, частково вулиці Київської. Так само ще будуть і ремонтуватися прибудинкові території між будинками за затвердженим планом. На капітальний ремонт поставлено у нас і е, другу школу, на яку виділено з обласного бюджету п'ять мільйонів гривень. І е, ці роботи ми також е, виконаємо вчасно, і школа почне е, новий навчальний рік першого вересня вже з е, новим капітальним ремонтом. Е, Дякую за увагу, гарних вихідних і до зустрічі наступної суботи.